Друзі, всім привіт! Давно вже не виходило жодного відео, вже більше одного року, куди я пропав і що трапилось. Як тільки почалось вторгнення окупантів на мою батьківщину, повномасштабна війна людей, які я навіть не можу їх людьми назвати, які думають, що вони борються з фашистами, хоча самі і є фашисти. Вони напали на мою країну в 4 ранку, як і зробили фашисти. Тому як тільки почалось повномасштабне вторгнення, я повністю припинив вести канал. Я думав, як я можу допомогти. Прийшов до висновку, що я подав заявку до одного підрозділу. Я чекав близько місяця, щоб мені дали дозвіл. Потім я збирався, мені казали, що треба з собою брати, що не треба з собою брати. І нарешті я приїхав ще в тому році в Україну, пройшов тренування. Я намагаюся вивчити таку дуже цікаву професію. У мене є така зброя в 308 калібрі, доволі серйозна, з доволі професійною і серйозною оптикою. Тому працюємо, тренуємось. Що буде далі з каналом? Я буду намагатися, дай Боже мені наснаги для того, щоб була можливість робити контент, і цей контент на відео на каналі виходив. Що саме це буде за контент? Я спробую після перемоги обов'язково далі продовжувати і годинникову тему, тому що ця тема мені ще досі цікава. Це вже після. Якщо буде виходити, то буде трохи на каналі військової теми. Подивимось. Коли буде виходити це відео, я сподіваюся, я буду у невеликій відпустці вдома. Зараз я знаходжусь на тренуванні. Всім українцям, всім патріотам, як то кажуть, welcome на канал, а всій русні ідіть нахуй. Якщо ви не підете, то будете в цій землі. Ну а зараз давайте трохи попрацюємо. У нас тут різні відстані від 100 до 400. В принципі, для цієї зброї це не відстань. І для цієї оптики це не відстань. Але все одно є чому навчатися, є чому тренуватися, збирати кучі і, в принципі, розуміти, що таке вкладка, як працює зброя.
Я вас, друзі, вітаю. Це наш іноземний легіон. Прийшов працювати.
Guten Tag. А, блядь, спалився тільки що. Я не з тої країни. Так, сьогодні будемо працювати пристрілка на 100 і потім гонги 350 і 400 метрів. Працюємо з 308 болтовки і 5,56 арка. Тому зараз починаємо пристрілка 100, потім переходимо на 350 на 400. Задача, да, в принципі, поправки на цю відстань всі є. Набити руку і тренуватися збирати, ну, хоча б мінімальну кучу на таку константність, на таку відстань. Так, що у нас є? Це у нас для холощення, зараз перших пару раз зробимо. Це у нас СБшки 180, таке собі. Це у нас СБшки знову 180. Знову 180. Ніфіга собі. Так, це Hornady 168, це хороша куля. Це не буду навіть казати, це зовсім інша куля. Це теж Hornady. Це Hornady. А це теж Hornady. Окей. А ще є 190 GGD-шки. Дві. І хороша 175 GGD-шка, в принципі, яка як та сама, яка під цей ствол підходить. Тому почнемо ми з оцих легких. Перші будемо стріляти, щоб ствол розігріти один постріл, а потім вже переходити на оці на 100 метрів, тому що їх не жалко і вони такі собі.
Can't make a promise, but I do my best. 25 sitting on 25 racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. Goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet.
Зараз роблю холощення перед пострілами, щоб згадати, як ходить спусковий гачок, де він спрацьовує, щоб палець трохи згадав, де безпосередньо саме нажаття. Хода у гачка тут взагалі немає. Він зроблений так, що на нього нажимаєш, і він стріляє. Ну, в принципі, вистачить.
Друже, на рахунок газів, дивись, у мене зараз положення прямо біля ствола.
Угу.
Чи всі гази плюнуться вперед, чи будуть йти назад?
50 на 50. Тобто частина виходить, частина залишається в стволі. Тому в теплічних умовах, якщо є можливість, понятно, не в бойових умовах, важливо сразу відкрити затвор і викинути гільзу, щоб ствол продувало. Я взагалі ізвращаюся, інколи і Вдую в ствол, щоб швидше його видути все. Але це, понятно, це теплічні умови, це не бойові умови. Це тобто, коли є така можливість, я не думаю, що хтось таке робить. Хоча, якщо чесно, я бачив, люди таке роблять, що. Пішли.
Так ти ж неправильно дуєш. Знаєш, як треба?
Як? От оттуда туди?
В себе просто.
А! Так. Чому важливо це робити? Тому що, якщо є можливість, знов таки повторюю. Тому що так виходить, гільза ще там, гази залишились частина в стволі і в модераторі. Наступна гільза, куля видуває спочатку сама всі гази, і потім у неї і гази йдуть за нею. Тобто, виходить, гази і спереду, гази і ззаду.
Якась газова атака получилась.
Газова атака, взагалі, не то слово. Так, це легка куля пристрелочна. Один постріл перший, щоб розігріти ствол.
Flex, goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but this shit still wet.
Бачу, вообще все супер. Улетіла по горизонталі вообще ідеально. По вертикалі. Ага, там у мене все по нулям. По вертикалі десь 2 градуси вліво.
Так, я тут за камерою тільки що тронув оцю штуку. Так, наверное, не можна і не солідно казати. Саунд-модератор. І він, курва, гарячий після першого пострілу і гарячий крепко. Ти мені.
Ми розігріємо. Да, ну болтовка гріється доволі. І це при тому, що тут 23-й ствол. А я про товщину кажу, ну дуже-дуже серйозний товстий ствол. Це тактично вважається, це снайперська гвинтівка поліції. Тобто це вже не зовсім цивільна версія. Наступна після неї йде тільки М24, та ж сама гвинтівка, тільки називається модифікація М24 військова снайперська. У неї ствол ще чуть-чуть товший, якраз для того, щоб він не так грівся. Тому щільність стрільби над болтовою зброєю вона невелика. Тобто, якщо там в фільмах показують Мосіна, отак от вони стріляють, тільки заряджають, то вона буде аж багрового кольору із-за того, що вона буде вся червона.
От скільки пострілів можна зробити так, щоб не вбивати ствол?
Ну, це доволі таке суб'єктивне поняття. Ну, я роблю в хвилину 2-3 постріли. Я намагаюся, якщо є така можливість, понятно, в бою там можна і 20 зробити. Але я намагаюся в теплічних умовах на каріматі, де ніхто не заважає, робити 2-3 постріли, щоб не дуже сильно нагрівати ствол. Чому? Тому що Якщо ствол дуже розогрітий, то і сама кучність, і прицільність падає, тому що в стволі падає компресія. Так, зараз 180 ми стріляємо туди ж саме, але вже на розогрітому стволі. Взагалі, болтовку зажимати не радять, тобто вона має бути більш-менш вільно. Це вже арки і напівавтоматичні зажимають. Болтовку треба зафіксувати, щоб вона стояла так, як вам треба, і по мінімуму її зажимати.
Що ти маєш на увазі зажимати?
Тобто не прижимати прям дуже-дуже сильно к плечу, не зажимати дуже сильно рукоять, тому що цим самим, чим сильніше ти її зажимаєш фізично, тим більша вирогідність того, що при пострілі, коли ти будеш натискати на гачок, ти її зірвеш. Ну, тобто ти зробиш якийсь рух. І у цього руху такого достатньо, щоб вона взагалі полетіла кудись зовсім не туди. Постріл.
На рахунок саунд-модератора зробили 3 постріли. Хватаєшся. Ну, 4 секунди і вже держати не можна.
Ну, взагалі кажуть, що снайпер має попадати з першого разу. В принципі, воно так і є. Суперкрутий снайпер має попадати з першого разу. Але якщо гвинтівка холодна, холодний ствол, то хочеш не хочеш, куля все одно полетить не зовсім так, як треба. То, наприклад, на сотку холодна куля у мене десь на, ну, скажімо так, на 2 МОА відійшла. Тобто від туди, куди я хотів. Це на 100 метрів. 100 метрів — це дуже мало для снайпера. Це взагалі це нуль. Тому якщо стріляти такими на відстань 600, 500, 700, 800, 1,5 кілометри, то можна собі уявити, тобто на холодну це вона буде виходити по експоненті. Тому снайпер має попадати з першого разу, дивлячись, для мене завжди це висловлювання на яку відстань. Якщо на відстань 100, 200, 300, так, в ціль людина попаде, але може не саме туди, коли цілилась. Але якщо на відстань 1,5 кілометри, то, блін, на холодний ствол я не знаю, як мастера попадають з першого разу, хоча таке теж є.
Я знаю отговорку для тебе придумав.
Кажи.
Ти кажеш, що а я просто мінометник, у мене перший пристрілочний.
Все правильно, да, я просто, до речі, я ППОшник. Тому перший пристрілочний, а далі вже, коротше, валимо. Так, 5 пострілів, різні кулі, тому результат просто жахливіший, це просто караул. Це був перший холодний постріл, це я змінив на 180-ту кулю. Дуже погані кулі, не буду казати, який виробник.
Хоча я думаю, це я, мабуть, зірвав більше. Потім вони пішли сюди, потім я зробив поправку сюди, потім я зробив ще одну поправку, і він нарешті на загрітому стволі туди потрапив. Але це просто жах, жах результат, навіть, будь ласка, не знімайте. Це, коротше, люди з Калашникова краще стріляють, ніж оце я.
Так ми ж тут, щоб навчитись, чи як?
Ну да, так і є, так і є. Все, відкривай затвор.
Чувак,
Куди прилетів?
я тобі скажу, що я попав краще, ніж ти.
Чітко туди, ну от бачиш.
Ну, по-моєму, прям да.
Вообще ідеально. Це стріляв краб.
Ну да.
Один постріл, один.
Це мала. Можеш мене хвалити і готувати борщ, я їду.
Це супер результат. Це супер результат. Вчитися і вчитися, коротше.
Що робимо далі?
Вчити. Далі йдемо і лягаємо на 350 і на 400 стріляємо по гонгам.
Yeah, I hear 'em chat to the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let it tell me I'm awesome. Yeah, hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution.
Скажи, будь ласка, що першим треба робити, коли лягаєш до зброї?
Перше, це безпека. Треба розуміти, що у тебе зброя розряджена. Палець не навіть якщо зброя розряджена. На болтовки затвор завжди, якщо не стріляєш, на болтовки затвор завжди назад. Відстягнутий магазин.
Відстягнутий магазин.
Так. Ну, я його тільки що ліг, я його зразу пристігнув, але болт я затвор не засовую. Якщо гвинтівка стоїть, то болт завжди назад, магазин відстебнутий. Ще раз наголошую, болт завжди назад, навіть якщо магазину немає, болт завжди назад, неважливо, зброя має бути повністю розряджена. Після того ми робимо вкладку, ми лягаємо повністю, щоб було зручно, щоб лежати не на ліктях, щоб була правильна вкладка, щоб нічого нам не заважало, не було ніяких упорів зайвих. Зробили правильну вкладку, починаємо перше цілитись, де ми бачимо ціль, як ми її бачимо. Накручуємо паралакс, щоб його не було. Після того, як ми розуміємо, що ми бачимо ціль, ставимо затвор на місце, заганяємо набій і стріляємо. Збільшення у нас тут у нас 25-кратність, на 15 вистачає, щоб бачити, куди ми попадаємо. Чи не попадаємо. Так. 168 куля, постріл. Влучання. Перший на 350 у нас стоїть дуже великий гонг, в нього і дитина попаде, тому там, в принципі, взагалі питань ніяких немає. Влучання майже туди, куди цілились. Поправки, тому я, в принципі, всі свої знаю. Зараз будемо стріляти в маленький жовтий гонг на 385. Це у нас буде поправка, ну, скажімо, десь 8, 8,6. Тому зараз ми його поставимо, поки працюю по барабану, потім буду працювати по сітці. Так, 8 це у нас на 400 метрів, 9,1. Це у нас 490. Поставимо отак от. Ну що, пробуємо. Так. Ціль бачу доволі добре. До речі, хочу сказати, яка ж все-таки ця удобна подушечка. Стріляти обов'язково з подушечкою, тому що ви можете набагато зменшити весь тремор у приціла. Постріл. Влучання.
Stop that. Yeah, I hear 'em chatting the noise. Can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys. Eyes keep walking, yeah. Just too sharp with the poise. That tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pine. If you wanna touch man, please use caution.
Друзі, дякую, що дивилися. Я вже давно хотів зробити якийсь контент і викласти його на канал. Нарешті це вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Хоча, в принципі, я не думаю, що там можна щось велике про цю ситуацію думати. Тут все дуже просто. Одна країна напала на іншу, і ми вибиваємо окупантів зі своєї землі, щоб вони там не думали, щоб не казали там їхні пропагандони. Тому перемога буде за нами. Підписуйтесь на інстаграм-канал, де ми збираємо на дуже потрібні для нас речі. Ну і слава Україні!